Вечірній влог. Вийшла я на поріг дати пояснення, що з відео. Що з тими відео? Звідки я знаю, зайчики? Сьогодні в нас не було світла. Я закинула відео загружати на YouTube. Да, Настя? І пропало світло сьогодні. От сьогодні, рівно тоді, коли я загружала відео. От, і все, воно пропало. І чого воно таке маленьке, звідки я знаю? Спитайте в Ютуба, всі претензії до Ютуба. Так що це таке? Ну, звідки ж я знаю? Монтую, як завжди, на телефон, знімаю на телефон. Світло пропало, що воно там в Ютубі, як воно там загрузилося, це ж таке. Хазяїн барін Ютуб. Тож це все питання до нього, бо пишуть деякі там недовольні. Зайчики, у нас в країні війна. Слава Богу, що воно хоч так змонтувалося, і що ви хоч що-небудь побачили. Так що це таке? Бувайте здорові, корова вже прийшла, ми ждемо, поки Світлана приїде з хутора, бо вони ж другий раз після обіду їздили сьогодні по картоплю. А ми з Настю хазяйнуємо. Настя вже попорала гусей. Да, Настя? Попорала гусей.
Коси воняють, не знаю чи.
Будеш мить голову.
Я вже знак того, що точно її треба сьогодні.
Да, признак, якщо коси воняють, признак того, що треба мить голову.
О, Боже.
Так що таке? Ось тут Марусіні яблучка в нас в розі. Дівчатка, за Світлани, да, вона їсти весь час хочеться.
Сашка охороняє яблуко.
Сашка. Питали сьогодні. Коля, привіт! Привіт, сусіди. Дівчата питають за продукцію Світланину, вже хочуть і купити. Ви зрозумієте, що тут висилати зможуть один раз в день новою поштою.
Вона тебе кличе, вона тебе кличе, що ти її не прив'язана.
Подожди, ряба.
Я так зніми її.
Можна вислати новою почтою тоді, тому що тут пункт прийому. Висилати тільки тоді, коли з нової почти забирають в цей же день, щоб вам переїхало воно далі. І як це буде, ми поки не знаємо. Так що <laughs> корова не дає нічого сказати. Так що це таке? Да. Подождіть. Бо... Ряба, скажи всім пока.
Диви.
Зараз закину це відео на Ютубі, подивимося, що з ним буде.
Диви, вона позвала вам.
Ну да.